Привіт, я Персіваль, і блін, я пройшов Зоряні війни Jedi Survivor. І я точно можу запевнити вас, що це найкраща гра у всесвіті зоряних війн на сьогоднішній день.
О, а ти цього разу пройшов повністю гру, чи як минулого разу з Богом війни?
О ні, Зоряні війни – це святе. Я пройшов її всю, і зараз лише лишилось знайти кілька незнайдених скриньок і вибити кілька трофеїв, щоб отримати бажану платину.
Ой, ну ти як завжди зі своїми трофеями. Розказуй давай, що справді така хороша гра?
Вона ідеальна!
Щось не дуже схоже.
Та ні, це випадково, буває з усяким, гра не має недоліків.
Ти точно у цьому впевнений?
Ну добре, є дещо, що сильно бісить. Незважаючи на велику кількість багів.
Велику? Та тут один баг за іншим. Я вперше таке бачу на консолі. Якщо ви також не забудьте поставити вподобайку під цим відео. Ну come on, більшість з вас забуває це зробити. Не потрібно так, вам же не важко. Поставили? Я почекаю.
Бася, ти закінчила?
Зараз подякую нашим крутим патронам за підтримку нашого каналу. Ви найкращі. Якщо також хочете підтримати канал, в описі під відео є посилання на наш Patreon, BuyMeACoffee та Донателло.
Добре, давай повернемось до гри. Баги. Так, я теж не очікував, що їх буде так багато. Гра справді досі сильно забагована, хоча реліз був майже рік тому. І це справді дуже псує враження. І, на жаль, багато хто з блогерів в Ютубі захейтили гру саме через її технічний стан. Але, все інше у грі заслуговує лише на позитивну оцінку. Я не міг відірватися від гри до самих титрів.
Титрів? Ти і після титрів продовжиш пилососити планети. Ця гра буквально засмоктала тебе. Краще б в Skyrim пограв.
Це цілковита правда. Я реально не пам'ятаю, коли востаннє мене так сильно затягувала гра. Я буквально відчуваю себе малим підлітком, наче я лише вчора подивився прем'єру Помсти ситхів і сиджу зараз після школи б'юся з дроїдами чи імперськими штурмовиками своїм світловим мечем. Я не думав, що мені сподобається аж настільки.
Чекай, ти сказав з дроїдами та імперськими штурмовиками? Одночасно? Та кожен задрот знає, що це різні епохи, і вони не були одночасно. Хіба це канон? Хіба це не руйнує атмосферу?
А от і канон, бо хоч події гри відбуваються у розквіт імперії, дроїди нікуди не зникли. Тобто так, торгівельної федерації більше немає, але ми знаходимось на планеті, де існує покинута станція, а тому там є дроїди і все, що пов'язано з фільмами-приквелами. Ну ти тільки подивись на це!
Hear that? Destroyer droids. Perfect. Q.
Ну, я просто верещу від задоволення. Я буквально опинився у своїх мріях, де у ролі джедая б'юся з дроїдами з перших епізодів. Це такий кайф!
Ну, добре, може й так, але це ж друга частина. Я поки що не бачу нічого нового. Окрім дроїдів, звісно. Може, не варто грати у продовження, коли є перша частина.
О ні, варто, дуже варто. Особливо всім фанатам Зоряних війн. Ця друга частина краще за першу буквально в усьому. Я нічого не буду казати про сюжет, щоб нічого не проспойлерити, а скажу лише про деякі нові механіки та особливості гри.
Мені чомусь гра схожа на Хогвартс Легасі. Ну, буквально. Ця дівчина точно закінчила Слізерін.
Щось у цьому є. Гра справді так само добре передає атмосферу світу Зоряних війн, як Хогвартс світу Гаррі Поттера. Але тут є навіть набагато більше цікавого, тому грати значно приємніше. По-перше, я мушу сказати, що ця гра буквально копіює механіки Souls ігор.
Тобто, це ж зовсім різні жанри. Поясни, будь ласка.
Та дуже просто. Студія Respawn Interactive взяла механіки Dark Souls і втілила їх у своїй грі. От сама дивись, тут є точки медитації, місцеві бонфайри, так само на них можна відновити свої естуси, ну тобто стіми для відновлення здоров'я. Тут так само відновлюються всі вороги після відпочинку на точці. Тут так само після смерті потрібно повернутися до точки, де тебе вбили, щоб відновити втрачений досвід. Господи, да у другій частині навіть є смішний дроїд, якого треба наздогнати для отримання рідкого луту. Це ж буквально саламандра з Dark Souls.
Схоже, що ти правий. Тобто вони просто злизали механіки?
Так, але яке ж це було вдале рішення поєднати Souls гру зі світом Зоряних війн? Вони ідеально поєднуються, хоча, можливо, це тому, що я люблю і те, і інше. Ще у грі додали нові стійки зі світловими мечами. Якщо у першій частині у тебе був вибір між звичайним мечем та подвійним, то тут у тебе з'являється опція битись з двома мечами, з потужним мечем з гардою та мій улюблений новий варіант – меч плюс бластер. Бігати по локації і відстрілювати ворогів з першого пострілу було весело.
Якось не по-джедайськи.
А часи jedi давно пройшли, до того ж під час гри ти маєш дві стійки, на вибір, між якими зручно перемикатись у будь-який момент, тому ти завжди можеш налаштувати свою власну гру та стратегію. Про те, що можна кастомізувати меч та красунчика дроїда BD-1, годі й казати. А також тепер і у Кела з'явився значно цікавіший гардероб, плюс можна міняти зачіску і навіть вуса.
Ага, я бачу. Ось ці прикольні.
Про смаки, як то кажуть, не сперечаються. Отже, у грі купа загадок та різних схованок. Ще одна притаманна риса Souls ігор. Кожного разу, коли знаходиш якесь потаємне місце, так і хочеться дізнатися, що там приховано і як туди дістатись. Звичайно, не всюди можна потрапити з самого початку, а тому, як і в першій частині, треба проходити сюжет, щоб відкривати нові джедайські здібності. Але це так все органічно зроблено, що це також цікаво.
І ще, пам'ятаєш, я скаржився на бога війни, що там мертвий світ і немає з ким поговорити. Так от, я був почутий. І як же я радів, що тут життя просто кипить. Подивись на цей бар. На самому початку він доволі пустий та занедбаний, але навіть у такому стані дуже атмосферний. Це типу нашого хабу. Але кожного разу, коли зустрічаєш у світі якихось NPC, їх можна запросити відпочити у салоні. І з часом він буде переповнений відвідувачами. І так у всій грі. Тут постійно відбуваються якісь прикольні моменти. Мої улюбленці дроїди.
Так, ти казав.
Ні, я про це. Тут постійно відбуваються курйозні моменти. Головне не спішити рубати всіх наліво і направо, а послухати, про що вони говорять. Шкода лише, що поки що немає української локалізації.
Так, але пора вже знати англійську мову. Для цього вам буде у нагоді онлайн-школа іноземних мов.
Стоп, чекай, у нас що, є реклама у відео?
Розмріявся, звісно, що ні, але будь-яка школа іноземних мов була б у нагоді. А щоб була реклама, ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Бася, я думаю, це так собі мотивація для глядачів. Але хай там як, гра дуже класна. Також у продовженні додали тваринок, яких можна приборкати і кататися верхи. Дрібниця, але приємно. Локації доволі великі, і з ними значно зручніше. Але окрім цього, можна взагалі робити різні класні штуки з ворогами, натравити один на одного на деякий час і спостерігати, хто кого переможе. Так само можна робити і з великими монстрами. Головне знати, що прокачувати у деревах вмінь, а їх тут немало. По одному на кожну стійку, кілька на збільшення життя та різні вміння для сили.
Здуріти можна, якось забагато для однієї гри. І що качати у першу чергу?
Ну, все залежить від власного стилю гри, але не переживай, завжди можна обнулити всю прокачку і перерозподілити поінти іншим чином. Перший раз це безкоштовно, а кожен наступний буде коштувати 1 бал. Але повір, балів буде достатньо. У мене, наприклад, після проходження всього сюжету була прокачана вся сила, все життя і дві мої стійки, і ще лишилось більше 10 балів, а я ще не вибив платину, а отже балів буде ще більше.
А у грі можна мати червоний меч і стати лиходієм?
А навіщо тобі, Бася?
Та я так, просто питаю, для друга.
Ну, червоний меч відкривається у новій грі плюс. Так само було і у першій частині. А от щодо того, щоб стати лиходієм, це вже можливо спойлер, тому нічого не скажу. Але ти завжди можеш пограти в Котор. Стара класика. Обожнюю. Зоряні війни Jedi Survivor гра дуже класна і справді варта уваги. І звісно, це не кінець історії Кела Кастіса, а тому я дуже чекаю на продовження, іначе третя частина точно буде. І якщо продовження буде на такому ж рівні, то я буду її дуже чекати.
Головне, щоб полагодили баги, бо це прям дуже псує загальний настрій. А ще я б подивилася фільм з цим рудим, було б класно.
Все було б класно, якщо це не серіал про Бобу Фета та Мандалорця.
Ого, Тобі що, не подобається Мандалорець і Боба Фет?
Серіали на Disney Plus по зоряним війнам – це зло. Так, я не люблю їх і вважаю ці серіали злочинами проти фанатів. Гірше лише фільм про Хана Соло. Там взагалі я мрію стерти собі пам'ять і забути про нього.
А я послухала б детальніше, що саме тобі не подобається в серіалах. Якщо вам також цікаво, пишіть у коментарях. І дякую всім, хто поставив лайк під цим відео. Ви чудові!
А я вдячний, що додивились до самого кінця. Дякую за увагу та ставайте патронами каналу і побачимось зовсім скоро на новому відео. Всім па-па!